Всім привіт! Сьогодні буду випікати кекси до чаю під назвою кекс столичний. І для цього мені потрібно одна склянка на 250 мл борошна пшеничного вищого гатунку, 3 четвертини склянки цукру, 1 четверта склянки родзинок, 3 яйця, 130 грамів масла вершкового, дрібка солі, пів чайної ложки соди і 1 столова ложка цукрової пудри, 1 столова ложка коньяку. І для початку нам потрібно розм'якчити масло вершкове до консистенції сметани. Масло я розтопила в мікрохвильовці, виливаю його в чашу міксера, додаю цукор та буду перемішувати за допомогою міксера. Далі розбиваємо яйця по одному і поступово збиваємо. Яйці можна додати і відразу, а краще по одному, перевіряю на свіжість. Далі додаємо дрібку солі, 1 столову ложку коньяку і ще раз перемішуємо. І після того, як у нас вже з'явилася ось така однорідна маса, цукор розчинився, ми додаємо промиті та підсушені родзинки, додаємо борошно, додаємо соду і все це ще обережно перемішаємо. Спочатку ось так міксером перемішаємо, щоб борошно не пилилося. І потім вімкнемо на першу швидкість міксер та обережно ще раз перемішаємо до однорідності. Форму для кексів я змастила розтопленим вершковим маслом та наповнюю наші формочки. Так як кексики мають підрости із-за соди, наповнюємо формочки приблизно на 2 третини. Якщо ж ви будете випікати в таких маленьких формочках, як у мене, то достатньо при 190-200 градусів 30 хвилин. Якщо ж ви хочете, наприклад, на Великдень робити замість пасок великі в формах приблизно до 500 грамів, то тоді біля години випікати. Я відправляю в розігріту духовку до 190 градусів і буду випікати 30 хвилин. Кекси випікаємо на середньому рівні, режим верх-низ без конвекції. Перших 20 хвилин не відкриваємо, а якщо бачимо, що вони трішечки підгорають, тоді можна зменшити температуру або накрити фольгою.
Кекси мої знаходяться 30 хвилин в духовці, і я зараз вже можу перевірити дерев'яною шпажкою. Якщо дерев'яна шпажка суха, кекси мої спеклися. 30 хвилин випікалися кекси, дамо їм охолонути. І так, у нас вийшло 12 кексів вагою приблизно 50 грамів. Залишилось, якщо ви хочете робити на Великдень пасочки, можна зробити глазур і присипати кольоровими різними посипками. А так, на кожний день можна просто присипати цукровою пудрою. Зараз покажу вам в розломі наші кексики. Вони ще тепленькі, потрібно дочекати, щоб вони охолонули. Вони, друзі, дуже пухкі, дуже легенькі, ось так виглядають. Вони, звичайно ж, випікалися, виросли в духовці більше. От, а потім трішечки осіли, коли ми дістали з духовки. І зараз я скуштую. Дуже смачні, дуже ніжні. Можна додати також будь-який ароматизатор, якщо ви забажаєте, або цедру лимону, або апельсину, або ванільний цукор. Але ж ми додали ложку коньяку, і це вийшло також ароматно та смачно. Всім смачного і бережіть себе, дорогі наші!